Зараз в мене є власна агенція, називається Emailix. Я для того, щоб якби виокремити себе з ринку digital-спеціалістів в Україні, я обрала напрямок email-маркетинг. По відношенню в нас десь 30-40% це саме англомовні клієнти, але ми будемо цей показник збільшувати. Інша частина – це саме українці, які працюють на захід. Коли розпочалася війна, ми відчули, що змінилася комунікація з нашими клієнтами. Тобто, по суті, розділилися на два лагері. Одні, які дуже жалілися, і ті клієнти, яким було окей. Тобто, о, Україна, клас, давайте співпрацювати. Ось таке відношення, воно круте, коли на тебе дивляться не з точки зору, звідки ти або що робиш, а з точки зору, ну, як проста людська комунікація. Ми підходимо до своєї роботи з любов'ю. Ми зробили якийсь креатив, ми заціпили, ми зробили тригер. Тобто в нас ось тут. Ukrainian Digital Community мені дозволили, по-перше, прийняти рішення про правильне партнерство і обрати правильного партнера. Друге – це ті люди, які вже пройшли шлях. Третє – це навчальні матеріали від таких самих людей. І відчувається ось ця любов, дійсно любов. Тому що любов – це цікавість, це інтерес до іншої людини, це знання цієї людини. І якщо це культивувати реально, починаючи зі спільноти, можна перерости наш сценарій війни і вийти з дійсно на інший рівень. Ми маємо це робити, і в першу чергу це починається з нас самих, і от з таких от маленьких, середніх і великих спільнот, як UDC. А якщо ти скажеш «Гон!» І що так от рукою, типу «Гон!», то тоді всі зрозуміють. Ну, ще тричі повторити просто треба. <laughs>